Вода шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький, на поплавець глядить і примовля, ловіться рибочки великі і маленькі. Що рибка смик, то серце тьох, серденько щось рибалочці віщує, чи то тугу, чи то переполох. Чи то коханнячко, не зна він, а сумує. Сумує він, аж ось реве, аж ось гуде і хвиля утікає, аж гульк з води дівчинонька пливе, І косу зчісує, і брівками моргає. Вона й морга, вона й співа. Гей, гей. Не надь рибалко молоденький, Не зрадний гак, ні щуки, ні лина, На що ти нівичиш, мій рід і плід любенький? Коли б ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, Ти б сам пірнув на дно клинам і парубоцькеє отдав би нам серденько. Ти ж бачиш сам не скажеш ні, як сонечко і місяць червоненький хлюпощуться у нас в воді на дні, і з води на світ виходять веселенькі. Ти ж бачиш сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки під водою. Ходиш до нас. Покинь ти утку пріч, зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Зирни сюди, Чи се ж вода, Се зеркало, глянь на свою уроду. Ой, я не з тим прийшла сюди, щоб намовлять з води на парубка невзгоду. Вода шумить, вода гуде. І ніженьки по кісточки займає, Рибалка встав, рибалка йде, то спиниться, то вп'ять все глибшенько пірнає, вона ж морга, вона ж співа, гульк, приснули на синім морі скалки, рибалка хлюб, за ним шубовсть вона, і більше вже. Ніде не бачили рибалки.